Перед вами спіральна галактика Ен Джі Сі двадцять нуль вісім на знімку від космічного телескопа Габбл. А це галактика Ем вісімдесят сім, і вона еліптична, про що говорить її зовнішній вигляд. Нескладно говорити про форму і структуру галактик, які ми бачимо здалеку, але надзвичайно складно щось говорити про форму та структуру галактики, в якій ми живемо. Зробити галактичне селфі, знаходячись всередині неї, це таке собі завдання. Та все ж ми маємо ось такі зображення. Тут ми бачимо диск нашої галактики, її спіральні рукави і навіть позначку, яка демонструє, де мешкаємо ми серед незліченної кількості зір чумацького шляху. Правда в тому, що всі ці зображення не слід сприймати як справжню проєкцію нашої галактики. Її структура, зокрема форма і положення спіральних рукавів, і навіть кількість цих рукавів переглядаються постійно, в міру того, як надходять нові дані про швидкість і положення зір та зоряних скупчень, а також хмар газу і пилу. Але водночас слід зазначити, що астрономи справді досягли великих успіхів у картографуванні чумацького шляху. І сьогодні ми знаємо, що це спіральна галактика з перемичкою. Питання лише в тому, звідки ми це знаємо. Власне, про це і поговоримо. Всім привіт, мене звати Іван, і це канал Всесвіт U A. Описуючи наше положення всередині галактики, астрономи полюбляють використовувати аналогію з густим лісом. Ми ніби перебуваємо всередині цього лісу серед безлічі високих дерев, та ще й прикуті до одного з них, а отже не можемо зрушити з місця. Більше того, ліс оповитий туманом, і ми не маємо змоги бачити, що він приховує. Тож зрозуміти, де саме ми знаходимось, та ще й створити карту цього лісу, завдання, м'яко кажучи, непросте. Чому ця аналогія не ідеальна, я розповім трішки згодом, а поки що почнемо з речей доволі очевидних. Найперше, що ви можете зробити, коли намагаєтеся зрозуміти форму нашої галактики, це просто подивитися на неї власними очима. Яскраву смугу, що тягнеться небом, справді можна побачити неозброєним оком, але у місцях, де найменше світлового забруднення. Наприклад, там, де народився автор цього каналу, себто далеко від великих міст, її справді було непогано видно. І хоча сіль, яку розсипали чумаки, століттями слугувала нам чудовим орієнтиром, ще за часів Галілея люди зрозуміли, що ця смуга є щільною концентрацією зір. Тож сьогодні, мабуть, неважко зрозуміти, що наша галактика – це найімовірніше сплюснутий диск, а не, скажімо, еліптична галактика чи галактика неправильної форми. Якби вона була еліптичною, зорі не формували б смугу, а були б розкидані по всьому небу. Крім того, всередині зоряної смуги можна побачити більш яскраву велику опуклість, яка навіть виходить за межі самого диска. Це дуже схоже на еліптичний компонент будь-якої спіральної галактики, яку бачать астрономи, структура, яку називають галактичним балджем.
Однак, навіть розуміючи, що все це дуже нагадує спіральну галактику, ви не можете бути в цьому впевнені, оскільки з нашої точки зору видно лише частину її диска. Для того, щоб Чумацький шлях постав у всій своїй красі, потрібно об'єднати кілька фото, що зроблені з різних кутів огляду. Астрономічний огляд всього неба під назвою 2MASS дуже круто демонструє, як виглядає наша галактика. Це зображення в інфрачервоному діапазоні об'єднує в собі дані, що збирали два окремі телескопи, розташовані у двох півкулях нашої планети. Небесна сфера, яка тут зображена у двох вимірах, чітко демонструє, чим є Чумацький шлях. Справді, його не відрізнити від дискової галактики, що звернена до нас ребром. Це, звісно, чудово, але яким чином ми знаємо, що наша галактика спіральна, та ще й маємо її карту, на якій можемо показати своє місцеположення? Зрозуміло, що ключ до побудови будь-якої карти полягає в тому, щоб визначити, де знаходяться об'єкти, і виміряти, наскільки вони далекі від нас. Однак все це зробити дуже складно для таких об'єктів, як зорі чи хмари газу і пилу. Фактично, в масштабах цілої галактики це було просто неможливо впродовж довгого періоду часу. Річ у тім, що астрономи минулого, зокрема у дев'ятнадцятому столітті, не розуміли природу величезних ділянок космосу вздовж Чумацького шляху, які, здавалося, позбавлені будь-яких зір. Історично їх називали вугільними мішками, які виглядали як темні діри на тлі яскравого зоряного неба. Сьогодні ми знаємо, що вугільні мішки є звичайними хмарами газу і пилу, які просто блокують зоряне світло. Дослідження Всесвіту на той час проводилося виключно в оптичному діапазоні, яке, на відміну, наприклад, від радіохвиль, просто не може пробитися крізь численні хмари газу і пилу в нашій галактиці. Таким чином, лише із народженням радіоастрономії науковці вперше отримали можливість побачити, що приховують далекі куточки нашої галактики. То яку саме інформацію ми можемо отримати завдяки радіохвилям? Ну, наприклад, розташування холодного і теплого водню. Найпростіший атом у світі, атом водню, може випромінювати енергію у вигляді фотона в радіодіапазоні. Це відбувається через так звану надтонку взаємодію, коли спонтанно змінюється спін електрона. Це дещо складний квантово-механічний ефект, який я, скажу відверто, навіть не намагався розібрати детально. Але загалом це виглядає приблизно ось так. Маючи лише один протон і один електрон, кожного разу, коли формується атом нейтрального водню, він має опускатися на свій найнижчий енергетичний рівень. Але лише з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят спін електрона буде вирівняний зі спіном протона. У спрощеному варіанті або електрон обертається в напрямку, куди обертається протон, або він обертається в протилежному напрямку.
Суть у тому, що атом, в якому спіни не паралельні, справді перебуває у найнижчому енергетичному рівні, а ось цей атом, де спіни паралельні, має дещо збуджений стан і, відповідно, дещо більшу енергію. Іноді так трапляється, що паралельний спін електрона може змінюватися на непаралельний. Цей перехід є забороненим, але незважаючи на слово «заборонений», він може відбуватися, але дуже і дуже рідко, можливо, раз на кілька мільйонів років, уявіть собі. Таким чином, атом дійсно переходить на нижчий енергетичний рівень і, відповідно, випромінює фотон із надзвичайно малою кількістю енергії та довжиною хвилі двадцять один сантиметр. Лінія двадцять один сантиметр від нейтрального водню є однією з найулюбленіших в астрофізиці. По-перше, вона дуже точна і немає нічого у всесвіті, що створює таку саму частоту. Тому якщо ви фіксуєте в космосі радіохвилі двадцять один сантиметр, знайте, це нейтральний водень. А по-друге, ця конкретна довжина хвилі має приємну властивість досить вільно проходити крізь хмари газу і пилу. Тож наведіть радіотелескоп у певному напрямку, і чим інтенсивніший сигнал двадцять один сантиметр ви знайдете, тим більшу кількість водню ви спостерігаєте. Вперше це зробили на початку п'ятдесятих астрономи Ян Оорт, Френк Керр і Гарт Вестергут. За допомогою радіотелескопів у Нідерландах і Австралії вони дослідили нашу галактику і були першими, хто зміг побачити, як хмари газу розподіляються у форму спіральних рукавів. Так, тут багато шуму в даних, але спіральну структуру нашої галактики можна справді побачити. Також ви можете помітити ось такий порожній трикутник, який насправді завжди буде порожнім, незалежно від того, якої потужності телескоп ви використовуєте. Справа в тому, що галактичний балдж – це гігантський зоряний вулик, де всі зорі щільно згруповані між собою. Він дуже яскравий і великий, тому з нашої точки зору принципово не вдасться відобразити будь-що позаду нього. Таким чином, зворотний бік галактики залишається для нас прихованим, і все, що ми можемо, це лише припустити, як він виглядає. Втім, судячи з того, що ми бачимо у Всесвіті, спіральні галактики досить симетричні, а отже на тому боці чумацький шлях може не сильно відрізнятися від того, що ми бачимо тут. Отже, із розвитком радіоастрономії дослідники нарешті могли зрозуміти, як газ розподіляється всередині диска. Але все ж їм хотілося побачити не тільки газ, а саме зорі, зорі, що приховані за пилом і які, власне, і мають окреслювати спіральні рукави. Те, що робить спіральну структуру спіральною, це масивні блакитні і біло-блакитні гіганти.
Зорі, які сяють найяскравіше і які за все своє коротке життя не встигають покинути місця, де вони народжуються. Тож знайдіть, де концентруються зорі спектральних класів О та Б, знайдете розташування спіральних рукавів. Такі зорі випромінюють здебільшого ультрафіолетове випромінювання, яке має ще коротшу довжину хвилі за видиме світло, а отже воно запросто поглинається хмарами газу і пилу. Але астрономи придумали хитрий трюк. Вони зрозуміли, що коли такі зорі народжуються, вони випромінюють жорстке ультрафіолетове світло, яке здатне іонізувати атоми водню навколо себе. Тобто енергії фотонів вистачає, щоб позбавити водень його електронів. Таким чином, молода зоря нагріває оточуючий її газ і іонізує його, що виглядає наче сяюча бульбашка іонізованого водню, який насправді досить добре випромінює радіохвилі. Чудовим прикладом такої області є туманність Оріона, і насправді вона є єдиною областю іонізованого водню, яку можна побачити неозброєним оком. Тож у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році двоє французьких астрономів, використовуючи радіотелескоп, змогли створити повноцінну карту розподілу в нашій галактиці емісійних туманностей, на кшталт туманності Оріона. Ці гігантські області, в яких народжуються нові зорі, зазвичай мають перебувати в межах спіральних рукавів, де, власне, і відбувається основне зореутворення галактики. Таким чином, дослідники ще раз підтвердили, що наша галактика має спіральну структуру, і вони змогли відобразити чотири спіральні рукави, які розгалужуються та звиваються навколо нашої галактики. Однак принципово новий рівень у картографуванні чумацького шляху прийшов із появою космічних телескопів. Спіцер, який був запущений у дві тисячі третьому році, на відміну від Габла, бачить Всесвіт виключно на інфрачервоних довжинах хвиль, і його десятирічний огляд неба був безпрецедентним кроком вперед у дослідженні нашої галактики. На основі його даних була створена карта чумацького шляху, яка охоплює вісімсот тисяч знімків. Тут можна побачити купу різних об'єктів, але, мабуть, найцікавіше, що інфрачервоне світло, яке має здатність проходити крізь пил, відобразило науковцям понад сто десять мільйонів зір. У дві тисячі восьмому році група дослідників розробила програмне забезпечення, яке на основі даних Спіцера могло визначати щільність, з якою зорі розподіляються в галактиці. Там, де їхня щільність вища, мають проходити спіральні рукави. І виявилося, що ділянки підвищеної щільності дійсно співпадають з прогнозованим положенням рукава Центавра. Однак в напрямку рукавів Стрільця і Лебедя підвищеної щільності телескоп не знайшов. Четвертий рукав Персея знаходиться в зовнішній частині галактики, яку Спіцер не досліджував. Таким чином, його дані показали, що Чумацький шлях – це скоріше галактика не з чотирма рукавами, що доволі рідко зустрічається у космосі, а цілком типова галактика з двома великими рукавами і кількома меншими відгалуженнями.
Проте у дві тисячі тринадцятому році інше масштабне дослідження знову повернуло нашій галактиці її чотири рукави. Воно цікаве тим, що спиралося на пошук зір, які все ще не завершили етап свого формування. Справа в тому, що так звані протозорі є досить яскравими джерелами інфрачервоного випромінювання навіть на відносно ранніх стадіях еволюції. Їхнє тепло нагріває навколишній пил, який сяє в інфрачервоному. Тому дослідники використали вже згаданий огляд неба ТУМАС, а також дані від старого інфрачервоного супутника ем ес ікс для того, щоб відокремити так звані масивні молоді зоряні об'єкти. По суті, це майбутні зорі-гіганти, які все ще формуються і поки що не іонізують газ навколо себе. Лише у майбутньому їхнє світло створить сяючі області, схожі на туманність Оріона. Визначивши відстань до тисячі шістсот п'ятдесяти подібних об'єктів, астрономи отримали карту чумацького шляху, який знову ж таки був прикрашений чотирма великими яскравими рукавами. Насправді, суперечки щодо кількості рукавів і їхньої форми не вщухають і сьогодні. Це пов'язано з тим, що в кожному з досліджень автори використовують різні підходи до визначення відстані. Можна відносно легко знайти область зореутворення, але набагато складніше зрозуміти, наскільки далеко вона від нас знаходиться. У зв'язку з цим найбільші надії астрономи покладають на космічний апарат Гайя, який наразі проводить повноцінний перепис мільярдів зірок нашої галактики. Його, на перший погляд, простий зовнішній вигляд нехай не вводить вас в оману. Він вже наніс на карту більше двох мільярдів зірок чумацького шляху, причому зробив це у трьох вимірах. Секрет успіху Гая полягає в тому, що він вміє дуже точно вимірювати відстані за допомогою методу паралаксу. Суть у тому, щоб дивитися на зорю з двох різних точок і вимірювати, наскільки зміщується її положення відносно зірок на тлі. Те саме, що дивитися на палець витягнутої руки, почергово заплющуючи очі. Зрозуміло, що найкраще це зміщення буде помітним, якщо точки спостережень будуть максимально віддалені одна від одної. Наприклад, ви можете виміряти положення зорі з двох протилежних куточків нашої планети. Або ви можете піти ще далі і використати орбіту Землі навколо Сонця. Тобто зробіть одне вимірювання, почекайте шість місяців і зробіть вимірювання ще раз, вже з протилежної точки орбіти нашої планети. Далі, за допомогою простої тригонометрії, ви можете легко порахувати відстань до зорі. Гайя, перебуваючи у другій точці Лагранжа, обертається навколо Сонця разом із Землею і вимірює паралакси з безпрецедентною точністю, що еквівалентно спогляданню людської волосини на відстані п'ятсот кілометрів. Така точність дозволяє визначати, що, наприклад, зорі, які колись вважалися однією структурою, зараз належать до зовсім інших структур.
Таким чином, у дві тисячі двадцять першому році астрономи перевірили розташування шестисот тисяч молодих яскравих зірок і створили найдетальнішу карту чумацького шляху на ділянці в межах шістнадцяти тисяч світлових років від Сонця. Це лише частина галактики, приблизно одна шоста її діаметра. Але точність Гая дозволила побачити, що так званий місцевий рукав, в якому мешкає Сонце, має дещо більшу протяжність, ніж вважалося раніше. Астрономи сподіваються у майбутньому розширити площу своїх досліджень. Це складно, оскільки паралакс працює лише на обмеженій відстані. Далекі зорі у протилежній частині галактики можуть бути просто занадто далекими, щоб їхнє зміщення при паралаксі можна було взагалі виміряти. Втім, Гая – це не тільки інструмент для визначення відстані. Згадайте аналогію з лісом, про яку ми говорили на початку. Насправді вона не ідеальна, оскільки дерева в лісі нерухомі, але зорі, на відміну від дерев, лише здаються нерухомими. Гая може вимірювати динаміку руху зірок, завдяки чому астрономи можуть простежити, як чумацький шлях змінюється з часом. На найширшому рівні спостереження зоряних швидкостей демонструє загальне їхнє обертання навколо центру, що власне притаманно спіральним галактикам. Але крім того, в нашій галактиці є зорі, які рухаються дивними орбітами, перпендикулярно диску галактики, а всередині диска деякі групи зір рухаються у протилежному напрямку до обертання чумацького шляху. Це говорить про бурхливу історію нашої галактики, яка поглинала і досі поглинає своїх сусідів, стаючи дедалі більшою і масивнішою. Сьогодні ми знаємо, що диск чумацького шляху – це незбагненні сто тисяч світлових років, все ще переважно порожнього простору, але в якому містяться сотні мільярдів зірок та інших цікавих форм нормальної матерії. Сонячна система перебуває на відстані близько двадцяти п'яти тисяч світлових років від центру галактики, тож ми приблизно однаково далекі від центру, як і від краю. Рухаючись навколо ядра чумацького шляху зі швидкістю двісті двадцять кілометрів на секунду, нашій зорі потрібно двісті тридцять — двісті п'ятдесят мільйонів років, щоб зробити повний оберт. А отже, з моменту свого народження Сонце вже виконало понад два десятки своїх галактичних орбіт. Всередині диска, який, до речі, завтовшки близько тисячу світлових років, наша зоряна система перебуває десь дуже близько до екватора. Але при цьому вона нахилена під кутом приблизно шістдесят градусів відносно площини галактики. Так, сонячна система перебуває між двома головними рукавами – Персея і Центавра. Але водночас ми, здається, знаходимось десь на краю одного з відгалужень або відносно невеликого рукава Оріона, якого також називають місцевим рукавом. Це відгалуження є предметом постійних дебатів, зокрема щодо його розмірів. Згідно з останніми оцінками, місцевий рукав може бути завдовжки більше двадцяти шести тисяч світлових років.
Сузір'я Оріона, на честь якого назвали наш місцевий рукав, є одним з найвидатніших у північному небі. Тут є багато яскравих зірок, зокрема Рігель та Бетельгейзе, ну і, звісно, сама туманність Оріона. Власне, причина, чому ми бачимо тут настільки багато яскравих об'єктів, якраз і полягає в тому, що ми дивимось на наш місцевий спіральний рукав. До речі, той факт, що рукави виглядають яскравішими, зовсім не означає, що між ними нічого немає. Насправді, там майже стільки ж зірок, скільки і в рукавах, але вони значно старіші і суттєво поступаються в яскравості своїм молодим великим родичам. Детальніше про те, як працюють спіральні галактики, подивіться в одній з моїх добірок за таймкодом, який ви бачите на екрані. Що ж, погодьтеся, ми все ще досить далекі від того, щоб стверджувати, що осягнули структуру нашої галактики. Ті карти, які ми маємо, можна порівняти з атласом Землі від шістнадцятого століття. Загальні контури зрозумілі, але все ще не вистачає точності у вимірюванні розмірів та відстаней, а деякі об'єкти все ще чекають на відкриття. Тож можна очікувати, що ми точно ще оновлюватимемо нашу карту чумацького шляху, особливо завдяки таким місіям, як Гая. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі нових відкриттів. А на цьому я буду завершувати. Дякую, що ви зі мною, дякую за вподобайку під цим відео і дякую спонсорам за підтримку моєї роботи. До зустрічі в наступному випуску, бережіть себе і обов'язково допомагайте силам оборони. Слава Україні!